В одній звичайній родині, яка проживає в невеликому містечку, жив-був незвичайний кіт. Звали його Том. На вигляд, як усі, вуха, вуса і довгий хвіст, але було в ньому те, що відрізняло його від інших котів. І це любов до сну. Майже цілий день він лежав у своєму ліжечку, а родина не розуміла, чому котик так любить спати. Тільки іноді Том вставав поїсти і трохи пограти, а потім знову лягав подрімати. А коли наближалася ніч, вся родина готувалася до сну. Кіт уважно стежив за ними. Але чому? Ось ще трохи, і всі заснули. Ніч, темно та тиша. Кіт нишком прокинувся. Він заліз на дах будинку захистити сім'ю від галасу, щоб вона виспалася. Він так робив щоразу. Кіт почав слухати і почув знайомий звук, і швидко помчав у його бік. І побачив друга пса. Том сказав йому: «Кулька, знову ти тут шумиш? Я просто вою на місяць. Але, Кулька, тут спить моя сім'я, ти можеш бути тихішим?» Так, звичайно, вибач. І тут котик почув звук на даху і швидко побіг до нього назустріч. Кіт побачив, що на даху звуки видає сова. Він спитав її: «Чому ти галасиш, подруга?» «Я співаю пісні про зірки. Але, сова, тут спить моя сім'я. Ти можеш бути тихішою?» «Звичайно, котик, вибач». Кіт зрадів, що знову стало тихо. Виявилося, це ненадовго. Знову долинув шум. Кіт помчав і побачив, що шумлять якихось два інших кота. Він запитав: «Хлопці, чому ви так галасуєте? Що хочемо, те й робимо. Але, хлопці, тут же спить моя сім'я, може, будете тихіше? А якщо ми не будемо, то що ти зробиш нам?» Том подумав і сказав: «Тоді я вас сильно налякаю». «Налякаєш, не сміши нас». «Налякаю, ще й як!» І кіт крикнув: «Допоможіть мені, друзі!» Миттю ока приспіли пес із совою на допомогу. Гавкнув голосно пес, сова крилами змахнула, а Том ще й лапками допоміг. Злякалися два кота та розбіглися хто куди. Том сказав «дякую» і додав, що він дуже втомився. Друзі попрощалися. І котик побіг. Був ранок. Він ліг собі в ліжечко. Тут його сім'я прокинулася і знову побачила кота, що мирно спав. І хоч сім'я не знала, як уночі їх захищає Том, вона його любила, адже він для них був наймилішим.